Доброго дня, 9 клас. Сьогодні ми розглянемо з вами, як виконувати практичну роботу номер 6 на тему створення таблиць, Введення і редагування даних різних типів. Мета нашої практичної роботи – дізнатися, як створюються таблиці засобом програмного забезпечення Microsoft Access і як робляться зв'язки між таблицями і майстер підстановок. Вправа номер 1 під назвою «Створення таблиць». Завдання. Створіть нову базу даних під назвою «Клас», що містить три таблиці. Назви таблиці, назви відповідних полів подано на малюнку. От наш схематичний малюнок, на який ми будемо дивитися і виконувати нашу практичну роботу, тобто створювати таблиці. Тут потрібно завантажити <clears throat> систему керування базами даних Microsoft Access одним із відомих вам способів, виконати вказівку «Файл створити» і в області завдань створити файл, вибрати посилання «Нова база даних», вказати назву файла «Клас». Далі вибрати режим створення таблиці, перейменувати поле ідентифікатор на код учня. За допомогою відповідної вказівки контекстного меню поля замість стандартних назв поле 1, поле 2, поле 3, поле 4 ввести назви, які відповідають назву на малюнку, обираючи відповідний тип даних для кожного поля. От перед нами малюночок, код учня, прізвище, ім'я, вулиця. Відразу ж я бачу, що це у нас код учня буде лічильник тип даних, прізвище, ім'я, вулиця, текстовий, будинок, квартира, телефон, числовий тип даних. І так, пуск, переходжу до головного меню, знаходжу Access. Далі натискаю «Порожня база даних» і тут даю ім'я їй «Клас». Створити. Створити. Перед нами з'являється перша таблиця. Далі ми переходимо у режим конструктора. Правою клавішею миші натискаю, переходжу у режим конструктора. Даю назву їй під назвою <clears throat> «Учні», я так розумію.
Учні. Да, даємо назву учні. Я так і записую учні. Далі перед нами з'являється режим конструктора, і там замість кода у нас буде код учня. Так записуємо, лічильник так і оставляємо. І далі нам потрібно прізвище, ім'я, вулиця, прізвище. Далі переходимо на наступний рядок. От у нас автоматично текст, ім'я. Далі вулиця, вулиця. А після вулиці у нас тут по малюнку будинок, квартира, телефон, числовий будинок. Замість тексту я обираю числовий, квартира, числовий, телефон, телефон, квартира, числовий. Так, ще раз перевіряю, щоб все було вірно. Код учня, прізвище, ім'я, вулиця, будинок, квартира, телефон. Все. Після цього я зберігаю, натиснувши на цей малесенький хрестик. Зберегти. При подвійному клацанні миші ми відразу ж можемо побачити такий вигляд таблиці, де потім заносяться дані. Але заносити дані ми не будемо по заданню. Далі потрібно виконати наступні пункти. Ага, тут потрібно ще, що я не зробила, зробити поле код учня ключовим, унікальним. Давайте подивимося. Буває таке, якщо я забула це зробити, то програма сама автоматично, так і це і потрібно зробити, код учня буде унікальним. От ключове поле є. Закриваю і приступаю до наступного завдання. Аналогічно треба створити нову таблицю під назвою вулиці. Давайте ми з вами переходимо в базу даних і можна відразу ж створення таблиць або відразу ж конструктор таблиць. І тут ми, глядячи на Давайте на цю схему: код вулиці, назва, категорія, район. Записуємо код вулиці. Ну, відразу ж ми можемо також зробити лічильник, тип даних. Далі у нас назва, категорія, район. Назва, короткий текст, категорія, район. Район. Все. Після цього потрібно закрити цю таблицю і дати назву їй вулиці. Давайте ми це і зробимо. Я заздалегідь відмічу цей рядочок, щоб знати, де ми зупинилися. Я натискаю на хрестик і записую назву таблиці вулиці. Ок. А далі у нас точно також потрібно було дати, зараз ще раз відкриваю конструктора, ключове поле. І програма сама дала їй код учня. Хай так і буде. А далі нам потрібно по завданню відкрити вулиці в режимі конструктора для поля код вулиці, змінити тип даних на автонумерацію. Ну, я вже це зробила. Лічильник та зробіть це поле ключовим. Зробили. Дев'ятий пункт. У режимі конструктора створіть таблицю райони. Наступна таблиця, зробіть поле код району ключовим, закрийте таблицю. Код району, назва району. Таблиця називається райони. Створення, конструктор таблиць, код району. Далі це буде у нас, можна лічильник, так, лічильник зробити, назва району, назва району, короткий текст. Тут це поле робимо ключовим. Зробили і далі зберігаємо під назвою райони.
І у нас три таблиці вже готові з назвою вулиці, райони та учні. Далі, вправа номер 1 зроблена. Що ми робимо у вправі номер 2? Там потрібно застосувати майстер підстановок. Завдань: у базі даних клас у таблиці вулиці створіть для поля категорія підстановку з набору фіксованих значень: вулиця, бульвар, проспект. Провулок для поля район. Створіть підстановку з таблиці району, таблиці учні для поля вулиця. Створіть підстановку з таблиці вулиці. І так, за пунктами ми <clears throat> виконуємо такий хід роботи. Перший пункт. Відкрити знову таблицю вулиці в режимі конструктора. Треба знайти поле категорія і зробити майстер підстановок. Відкриваємо вулиці, можна тут правою клавішею миші обрати конструктор, категорія, майстер підстановок. Обираємо тут. Перед нами з'явиться таке от діалогове вікончико. Далі читаємо, що треба з цим зробити. Вибрати «Я самостійно введу потрібні значення» та натиснемо «Далі». Я самостійно введу потрібні значення. Далі. І тут ми оставляємо один стовпчик і вводимо ці значення, які самі ми вводимо. Ми вводимо в стовпчик вулиця, бульвар, проспект, провулок, вулиця. Так і робимо. Вулиця, бульвар, бульвар, проспект, провулок, провулок, провулок. Далі натискаємо «Далі», погоджуємося ми з усіма умовами і натискаємо «Готово». Далі натискаємо малесенький хрестик, і давайте ми відкриємо вулиці і натиснемо на категорії. І от ми бачимо список. Це може бути вулиця, це може бути бульвар, це може бути проспект і це може бути провулок. Все, завдання виконано. Далі зачитуємо, що робити далі. Виділіть поле, наступне у нас райони. Четвертий пункт, район із списку типів даних обрати майстер підстановок. Тобто ми відкриваємо Знову ми відкриваємо таблицю, я так розумію, знову обираємо вулиці в режимі конструктора. Далі обираємо район, знову майстер підстановок. І тут вже так і вставляємо: поле підстановки має отримати значення з іншої таблиці або запиту. Тут такі ми оставляємо таке позначення, продовжуємо далі і обираємо таблицю райони і натискаємо далі. Далі ми все це переносимо сюди. Код району, назва району. Далі, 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 готово. Все. Закриваємо. І що у нас відбувається? Райони також має майстер підстановок. Продовжуємо далі. Перенесіть поля код району, все це я зробила. На наступних кроках готово закрити таблицю вулиці. Далі нам пропонують відкрити таблицю учні, дев'ятий пункт. В режимі конструктора виділіть поле вулиці і у списку типів даних обрати знову майстер підстановок. Відкриваю я таблицю учні за допомогою конструктора і у полі, ще раз повторюю, у полі вулиця обираю майстер підстановок вулиця, замість короткого тексту майстер підстановок. Далі там потрібно задати параметри підстановки з таблиці вулиці, обрати для підстановки поля, код вулиці та назва. Тобто все це те ж саме, так і оставляємо на цей прапорець, продовжуємо. І із таблиці, ще раз, із таблиці вулиці, так і оставляємо, ми обираємо такі поля, як код вулиці та назва. Код вулиці та назва. Все. Далі ми натискаємо «Далі», нам тут пропонують, і натиснути «Готово». Відкрити вкладку «Підстановка» та переглянути, як описуються обрані параметри підстановки. Закрити таблицю учнів. Натискаю «Далі», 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 готово. Так. Закриваю.
Давайте я відкриваю учні. І у нас вулиця має майстер підстановок. Все. Далі нам пропонують вже переглянути 12 пункт, переглянути схему даних і пересвідчитися, що при створенні підстановок з однієї таблиці в іншу автоматично створюються зв'язки між таблицями бази даних. Давайте ми це перевіримо. Я заходжу в вкладку «Робота з базами даних», «Схема даних», і от я бачу, що автоматично зробилися зв'язки всіх трьох таблиць. Далі закриваю, зберігаю. На цьому все. Бажаю вам успіхів і до нових зустрічей. До побачення!